Доброго дня, на зв'язку з вами Пухнаста Правда. Стисло, чітко і з хвостиком. Головна новина. Сосиску вкрадено вдруге. Тепер вже з підливою. Сусідка Галина залишила сосиску на остудження. Лишився лише жирний слід і відбиток лапи. Підозрюється Вася. Вася мовчить. Медитація Марусі. Маруся знов в центрі уваги, цього разу з килимком. З'явилась на сходах, ставить під себе шматок доріжки і не пускає нікого. Каже: "Я тут медитую". Можливо, планує свою релігію. Нічний шум. Бровко побіг вночі перевірити шум. Повернувся з курячою ніжкою та шрамом на вусі. Каже: "Не вашого розуму справа". Але спить і досі. Дегустація. Проходить дегустація паштету з лососем. Думки розділились. Тимко каже, що це бомба, Маруся каже, що воно сухе, а Мурчик підійде, якщо подати на подушці з курочки. Новий тренд. Лежимо дупцею до людей. Коти обирають стратегічні місця і демонстративно не реагують. Семен каже: "Ми так протестуємо проти пилососа". Комаха тижня. В нас є жук-рекордсмен, який пробіг через увесь двір за 4 хвилини. Коти просто дивились. Хтось хотів лапнути, жук поглянув так, що всі зробили вигляд, ніби нюхають квітку. Брати і сестри. Дворова реальність вона така. Сосиски зникають, жуки перемагають, і навіть килимок може стати троном. Побачимось у наступному випуску, десь між смітником і мрією про ковбасу. Всім па-па-па-пам!